Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Двоє жадібних ведмежат. По той бік гір стояв густий ліс. У ньому у самісінькій хащі жила стара ведмедиця. У старої ведмедиці було двоє синів. Коли ведмежата повиростали, вирішили вони піти по світу шукати щастя. Попервах пішли ведмежата до матері і, як годиться, попрощалися з нею. Обійняла стара ведмедиця синів і звеліла їм ніколи не розлучатися. Пообіцяли ведмежата виконати материне веління і рушили в далеку дорогу. Йшли вони, йшли, йшли день, йшли другий, весь харч вони з'їли, а по дорозі ніякої їжі не можна було дістати. Понурі йшли дорогою ведмежата. «Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться?» – поскаржився менший. «А мені ще більше», – засмучено похитав головою старший. Отак вони все йшли та йшли, доки зненацька не натрапили на велику круглу головку сиру. Спершу хотіли поділити її по справедливості, порівну, але не зуміли. Та такі вже жадібні були, кожне боялося, що йому припаде менше. Сперечалися вони, лаялися, ричали, коли раптом підійшла до них лисиця. «Про що це ви сперечаєтеся, ведмежата?» – спитала хитрунка. Ведмежата розповіли лисиці про свою біду. «Та яка ж це біда?» – сказала лисиця. «Це не біда, я поділю вам сир порівну, чи менше, чи більше, мені байдуже. Буде порівну». «Оце добре», – радо вигукнули ведмежата. «Діли». Лисичка взяла сир і розломила його надвоє. Але розколола головку так, що один шматок був більший. Ведмежата враз закричали: «Цей більший!» Лисиця заспокоїла їх. «Тихше, це не біда, трошечки терпіння, зараз я все владнаю». Вона відкусила добрий шмат від більшого кружальця і проковтнула його. Тепер більший став меншим. І так неоднаково, занепокоїлися ведмежата. Лисиця подивилася на них докірливо. «Та чого там?» – сказала вона. «Я зараз знаю, зараз я все зроблю». І вона відкусила від більшого кружальця здоровенний шматок. Тепер більший шматок став меншим. І так неоднаково, стривожено вигукнули ведмежата. «Та не галасуйте», – сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо ще не встигла проковтнути смачний сир. «Ще трошечки й буде порівну».
Отак тривав поділ. Ведмежата лише чорними носами водили туди-сюди, туди-сюди, від більшого до меншого кусочка, від меншого до більшого шматочка. Поки лисиця не наїлась, вона все ділила і ділила. А на той час, коли обидва шматки стали однаковими, ведмежатам вже й їсти нічого було, якихось дві дрібочки сиру лишилося. "Ну що ж, – сказала лисиця, – хоч і небагато, зате порівну, їжте на здоров'я, ведмежата. Засміялася вона і, насмішкувато помахавши хвостом, побігла. Отаке трапляється з тими, хто буває занадто жадібним. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Якщо вам сподобалась казочка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові історії. Бувайте, дітки!